Нарешті в наш край завітала зима красуня, біла чарівниця з пухнастим снігом та веселими святами. Це перше зимове свято люблять всі діти, хлопчики і дівчатка намагаються бути чемними і слухняними. Давайте пригадаємо, як називається це чарівне свято, яке люблять всі малята. У нього хлопотів багато, бо він заходить в кожну хату. Усе, що в нього в торбі є, він чемним діткам роздає. Так, це свято Миколая. Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, будь ласка, про це чудове свято розповім я казку. В небесах, де зорі ясні, де місяць ходить красний, де сонце яскраве сяє, Миколай там проживає. В небі ангели працюють, дітям подаруночки готують. Нічка-чарівничка темна і казкова, розносить по світу дива загадкові. Тихо дзвоники дзвенять, з неба ангели летять. Це вони спускаються на землю, щоб вітати діток чемних. За всіма спостерігають, у віконця заглядають. Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
Через поле, через гай, де до діток Миколай. Для слухняних діточок принесе він див мішок. Сняться діткам уві сні ті даруночки смачні, що залишить у кутку у червонім чобітку. Ти сьогодні швидше спать лягай, бо приїде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.